Головний поліціянт Рівненщини у себе в кабінеті на мапі показує місця, найбільш облюбовані старателями-нелегалами, зокрема і в Рівненському заповіднику на півночі Рокитнівського району. Довкола непрохідні болота, пробратися до Клондайку непоміченим майже неможливо.
На території Рівненського заповідника були затримані особи, які займалися незаконним видобутком бурштину, вилучений бурштин, там зараз ми проводимо слідчі дії. Але транспорт, на якому пересувались ці громадяни, заслуговує особливої уваги. Це демілітаризований легкий танк.
Чи не єдиний спосіб обстежити тисячі гектарів – використання безпілотників. Саме завдяки ним і з'ясували, на заповідному болоті працює водночас з тисячу чоловік.
Проведено вивчення радіорозвідкою нашими підрозділами майже п'яти тисяч, авіарозвідкою майже п'яти тисяч гектарів Полісся.
Авіарозвідка.
Два безпілотника, двом безпілотникам ми втратили, один безповоротно.
Ми втратили.
Після заключення експертизи ми зможемо сто відсотків надати відповідь, чи це було, проти них було використано ізбитування за допомогою чи огнестрільної зброї, чи іншими засобами.
Внаслідок спецоперації вдалося вилучити легкий гусеничний броньовик та встановити особи зо півсотні старателів. Затримувати нікого не стали. Місцева влада критикувати старателів не наважується, а про події того дня тут говорять з осторогою.
Тут нормальна молодіж і все прочее. Їм же теж треба жити. Робочі місця були, ніхто тут ж теж. Ну, шукає, кожна людина вижити хоче. Може, є яка зброя, не є у нас С Б У, яка должна це все бачити, чути, і це їм народ платить зарплату. І хай займаються вони. Тим більше на території сільської ради бурштин не моється.
Вилучений у старателів броньовик доправили до Рівного. Поліція старого села поїхала, бурштин миють і далі. Дмитро Леонтіюк спеціально для новин Рівного.